Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо практикум процвітання і робимо таку енергопрактику, подорож до свого внутрішнього джерела процвітання. Пропоную вам зробити три глибокі вдихи, три глибокі видихи, подумати про ту ціль, яку ви ставили на ці найближчі 40 днів і далі. Зайняти позу комфортну для вашого тіла, розслабити своє тіло, відчувати стопи, відчувати кінчики пальців рук, відчувати свої плечі, розслабити м'язи лиця. І уявіть, що десь є початок цього всесвіту і всіх всесвітів. І саме звідти тече ріка, джерело життя і процвітання. Подивіться на себе ніби зі сторони, на своєму внутрішньому просторі, екрані. Побачте себе зі сторони. Ви є спостерігач. І уявіть, як із самого-самого центру Всесвіту через багато-багато простору, просторів тече крізь вас, крізь ваше тіло і до центру Землі цей потік процвітання життя. Подумайте про свій намір. Нехай цей потік процвітання допоможе вам відчути, бути в контакті з вашим внутрішнім джерелом процвітання. Є загальне, колективне і є ваше. Воно знаходиться в просторі творення в животі і проходить крізь вас загальне, але є те, що генеруєте ви. Повністю довіряючи собі, довіряючи цьому потоку життя і процвітання, продовження життя, дивимось на свій внутрішній світ і перебуваємо в такому медитативному стані, просто даємо місце тому, що відбувається. Це може відбуватися в будь-якій формі. Можливо, ви бачите якесь світло, можливо, ви бачите якісь фігури, можливо, це колір, чи звуки, чи думки, інсайти, відчуття. Будьте відкриті різним проявам в будь-якій формі в проявленні. Важливо максимально налаштуватися на відчуття, давати місце тому, що відбувається, і бути в контакті, в присутності, чутливими до сили, до мудрості, до любові і благословінь.
Ми благословляємо своєю увагою, коли щось бачимо і помічаємо, даємо місце цьому. Все є, але що ми своєю увагою благословляємо? Джерело процвітання – це прояв нашого вищого Я. Прислухайтесь до того, що ваше джерело хоче вам сказати або порадити, де ви і про що ви відчуваєте натхнення, драйв, задоволення. Ви можете поставити запитання на будь-яку тему, яка цікавить вас. Можливо, ви отримаєте відповідь відразу або ні. Не хвилюйтесь і не ставте дуже сильної важливості, бо напруження перекриває цей потік життєвої енергії. Не хвилюйтесь. Вірогідніше всього, відповідь прийде пізніше іншим способом, будьте уважні. Комунікація може відбуватися не тільки словесно, це може бути інсайт, це може бути відчуття, це може бути натхнення. Будьте уважні, що дає вам натхнення, що дає вам сили, радість. І зараз подякуйте ту енергію, яка є в вас, ті сили, які є в вас, першоджерело ваше і колективне, і поставте намір, попросіть, щоб це було завжди в контакті з вами, і нехай загальний потік процвітання наповнює ваше життя достатком, любов'ю. Усвідомте, що ви можете завжди звернутися до і свого джерела, і загального, якщо у вас не відразу виникає контакт, просто потрібно попрактикувати і знайти свій спосіб. Подякуйте себе, потоки процвітання, першоджерела. Робимо 3 глибоких вдих, 3 глибокий видих і повертаємось тут і зараз. Рухаємо м'язами шиї, дивимось наліво-направо. І можете записати свої інсайти, які були у вас. І будьте уважні до відповідей. І, звісно, дійте. В матеріальному світі важливі конкретні фізичні дії. До нових зустрічей на нашому практикумі процвітання.